Нижній храм, з'явлення Божої Матінки на цьому джерелі. Тут завжди відкрито, можна водички набрати. Багато є засвідчень оздоровлення. Каже Господь, по вірі вашій дасться вам. Знаємо, що також наш Господь багато чудес не міг вчинити по їхньому <coughs> невірству, як сказано в Писанні. Ну і не будемо когось докоряти. Всі ми є недосконалі. Тут можна завжди піднести молитву, попросити благословіння Божого, попросити молитви Пресвятої Богородиці, щоб помолилася за нас. Царице наша преблагая, надія наша Богородице, захисти сиріт, іноземців пристановище, засмучених радосте, скривджених покровительку, глянь на нашу нужду і на наше горе, поможи нам немічним, провадь нас недосвідчених. Ти ж бо наше горе знаєш, розвій його, якщо бажаєш, бо не маємо іншої захисниці, ні заступниці, ні ласкавої розрадниці, крім тебе, о Божа Мати, бо ти нас охороняєш і захистиш по всі віки. Амінь. Пресвятая Богородице, помагай, помагай нам. Пресвятая Богородице, спаси, спаси нас. Пресвятая Богородице, просвіти нас світлом Сина Твоєго. Алілуя, алілуя, алілуя.
Господи милосердний, вислухай благання рабів Твоїх, що моляться Тобі, Пресвятая Богородице, Матінко Божа, моли Бога за нас грішних, щоб наш Господь Ісус Христос подав нам визволення від гріхів, і щоб Божий захист, Його благословіння супроводжувало нас на кожному життєвому кроці. Амінь. Хто вірує, тому дасться. Просіть у мене, каже Господь Ісус Христос, і дам вам, і ублагаю Отця свого, щоб ті всі ваші добрі прохання були сповнені. Тому зараз найбільше нашої молитви за наших воїнів, кому, як не їм, найбільша допомога потрібна, та оборона Божа, захист Господній, хай Господь Бог спасе їх, дасть їм кріпость і силу, щоб стримати і прогнати ворога з нашої української землі. Хай ж благословіння Боже торкнеться кожного з нас. Як каже Святе Письмо, немає жодного імені під небесами, окрім імені Господа Ісуса Христа, яким би могли спастися, наш єдиний Спаситель, наш єдиний Господь. І Він свою велику любов до нас показав тим, що заради нас зійшов на хрест, потерпів такі страждання, потерпів такі муки. Багато людей можуть сказати, Він всезнаючий Бог, Він знав, що перейде це, що воскресне Він, перейшовши через смерть. Але навіть якщо так, хіба би любий з нас відважився хоча б один день важко помучитися, так важко постраждати, а тим більше як людина, та як нас терзають сумніви, буде так чи ні, тут віруємо, а тут, знаєте, віра наша слабка, поки тримаємося за руку Божу, поки наша віра міцна, а тільки десь трошки відпустилися і вже нема тої підтримки Божої, бо тому що самі ми її не захотіли, Господь Бог нас ніколи не неволить, дозволяє нам і самим ступати по цьому земному шляху без Нього, якщо ми впираємося. Просімо Господа Бога, бо наш Господь своєю великою любов'ю на хресті дійсно відкрив нам ту дорогу до спасіння, дорогу до тих навіть дочасних благословінь, бо сказано в Писанні, коли Бог свого Сина Єдинородного не пожалів заради нас, то як би з Ним і не дав нам усього. Так, бо Бог полюбив світ, що дав свого Сина, щоб ми не загинули, а спаслися через Нього. І ще саме цікаво сказано в Писанні, бо не прийшов Ісус Христос засудити світ, а щоб світ спасся через Нього. В Ісусі Христі маємо спасіння. Тільки прийти до Ісуса Христа, бути з Ним, жити з Ним. І хай Господь Бог допоможе і благословить. Христос воскрес!